Усім привіт! Сьогодні, сьогодні у нас вихідний день.
Вітаємо, друзі! Рандомна риболовля.
Вийшла дуже якось е,
Спонтанна.
да, несподівано. Зізвонилися, з'ясувалося, що в нього теж немає напарника з'їздити на риболовлю у вихідний день, і в мене теж. Тому якби ми сьогодні разом поїхали ось на моєму човні, ми сьогодні вже на рібі на моєму. Е, хочемо сьогодні половити судака. Взяли вже з собою спінінги, домовились е, половити на джиг, там спробувати, може якісь мандули покидаємо. Ну і також будемо ловити у відвісною риболовлю е, на балансири та на віби.
Так, на схил ми сьогодні дійсно будемо ловити.
Ось.
Я більше буду ловити на віп, а Вовчик буде ловити більше на баланс. Що ми згодом все отримаємо? Ну, впрочем, ми дізнаємось трошки пізніше і, звісно, вам покажемо. Але саме найголовніше, що ми на відпочинку, ми налаштовані серйозно на риболовлю. Ну і, звісно, зараз будемо щось вигадувати, підбирати снасті, підбирати ключик, щоб, звісно, вам всю корисну, всю цікаву інформацію подати на блюдечки і розписати. Щоб ви подивились, приїхали і почали мантиляти свою бажану рибу, своїх бажаних таких величезних трофеїв з такими от очима.
Ось така ось березнева, бачите, аномалія. З одної сторони ось лід, а з другої сторони вже гола вода. Ось. Ось.
Воно здається, подивіться, начебто крига міцна. Бачите, вон там. А на, а на саме ось маленьке зусилля приблизно, скільки, ну кілограм, і все, вже валиться.
Да, тобто він вже...
От начебто лід є.
вже...
Якщо так подивитись, ну сантиметра три з половиною чотири є. А взагалі він сокровий.
Да. О, я розпочну свою риболовлю з мандули такої, десять грам. Е, груз в неї, глибина в нас тут е, десять метрів. Почнемо з таких глибин. Рибу ми, в принципі, білу ось знайшли. Її тут косячок стоїть. Ну і я думаю, що і судачок, он щось по дну теж стелиться. Так що зараз спробуємо половити. Так, ну що, робимо ми сплав. Риби не сильно світило, але тут такі перспективні місця. Дуже часто тут ловили. Дімон он ловить на віба, а я все ж таки пробую ловити на балансир. Ще зараз тут сплавчик зробимо один другий. Да, і будемо десь далі переїжджати, може десь вийдемо на острів потім.
Там некая у нас така это. Нарешті наше клювання перше.
Там, напевно, щука.
Щука, давай этот пацак тобі.
Ні, це що?
Суд... О, так диви, гарний судачок. Візьмеш чи пацак?
Та який підсак, ти що нафіг? Ай! Ти що, чуть перший раз за все життя, що він мене, мені палець.
Опа, ну ось нарешті є в нас судачок. Я ж тобі казав, що тут місце.
Красунчик. На тобі. Приманка. Це в нас Реренж сімдесятий. Важить він сімнадцять грамів. Проводку я робив невеличкі коливання і на паузі він взяв.
Ну ось дивіться, перший судачок у нас такий. Дімончик поймав. Ну, розмір його десь, мабуть, сантиметрів тридцять-тридцять три, не більше, я думаю. Так що така перше клювання у нас все ж таки клюнув на віба. Я теж перейшов на віба, але поки в мене ще не клює.
Ми взагалі вважали, що риби тут не буде. Годину тут його шукаємо, і ось перший.
Перший не...
Бідолага, що залишився.
Біжи. Так, ну що, дивіться, ось зайшли ми ще на один прохід. Було в мене, в принципі, тільки що клювання. Клюнуло на, на яркий колір отакий. Поставив я такий же самий, тільки ще полосатий. Ось було клювання, але таке повз, повз балансира, повз гачки ударило. Ось, подоставав я там ще декілька приманок. Робимо ще сплав, побачимо, може щось хоч проклюне. Ну, не було вітру сьогодні. Взагалі був такий безвітряна погода, але трошки зараз з'явився вітер, нас трошки почало зносить. Кинули вже парус. В принципі, він з цим вітром справляється, і я думаю, що якісь і клювання будуть, то що нас хоч що якось несе. Силікон пробували на стоячу воду, нічого він якби нам результати ніякі не приніс. Кидали мандули теж, теж ні, ні, у нас ні, ніяких клювань не було. Ну а тепер при появі вітру ловимось. Дімон он ловить і на балансири, і на віби там міняє теж, підбирає щось. Ну, надія така, що щось зловимо. Ваня.
Повертати воду.
Все ж, все ж таки ти бачиш, все ж таки полосатого він захотів, але ж такий, як...
І ось такі ось піде. Ой.
Це серйозно, блін.
Це заява на перемогу.
Подивіться, який бо.
Один-один.
Да, це серйозне клювання, звісно, було, блін. Такий удар. Ну, правда, підкид такий більше був. Ось, о, дивіться, який пістолік, біжи. Мучити тебе довго не будем.
Зараз ми поки.
Все ж таки ось спрацював у мене такий, бачите, зелененький, полосатий, дуже яскраво він в плані блискучості такої під водою дуже сильно відблискує. Ну і спрацював, бачите, судаку попало під морду, ось він і взяв.
Я думаю,
Шукаємо ось рибку.
а ти на людей пливеш.
Ні.
Якщо
Так, ну що, переїздили ми вже багато, природа, дивіться, заспокоїлась, гарний весняний такий вже березневий день, але щось не хоче клювати. Перебрали вже віби, всякі наживки, балансири, ці кольори різні. Ну немає щось судака сьогодні і все. Місця такі перспективні, там, де і ловили, якби всі свої точки. Парочку то маленьких поймали і все, більш нічого не клює. Зараз ще хочемо переїхати ще в одне місце. Е, перевіримо його, хоча ми вже там були, але так сильно просто не впиралися в нього. Перевіримо його, може вечором там вийде якийсь судачок і все, і будемо вже збиратись додому. Нарешті якась клювака є, блін.
Та, мабуть, і не риба.
Корч.
Напевно, корч. Начебто корч, бо риба б катушку крутила.
Ну да, да.
Але ж таке відчуття, що можна, що якоби риба.
Хе-хе-хе. Дімон сам себе наколов, блін.
Я себе сам себе наколов.
Але, блін, ти бачив своє лице. Хе-хе-хе.
Та ти що, такі, знаєш, бах є. Що це таке в нас? А може і риба.
Може, може самок якийсь дави.
А може і самок. Що ти йому пасаку, пасаку.
Чуєш? А ну-ка, давай, давай, даю.
Ти сам не розумієш, що це таке.
Да, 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 да.
Ні, давай, риба, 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 давай, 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 давай.
Да, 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 да. Все ж таки є, дивись.
Ого. Давай, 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 давай.
Та даю, даю, я готов.
А така вяла.
Якийсь самок.
Ой, напевно.
Похоже на жабку, блін.
Так, да.
Ось, ось, да. Ні, диви, судачина яка, блін.
О, давай п'ять.
Хо-хо-хо. Ось і ми є, блін.
Опа! Оце вже заліковий. Ти бачиш, взяв.
Да, це, це вже хороший. Це вже хороший.
Ти мені скажи таке питання.
Що за прикол, скажи, блін, ніфіга не клювало, блін.
Ти мені скажи таке питання. Чого я з тобою ловлю на усю маленьку вудку і катушку, схил, одного маленька, а потім психанув, поставив свою улюблену приманку і поставив на спінінг.
А він клює, блін.
І все, ти бачиш, джиг рулить.
Да.
Знайшли ми все ж таки вихід. Дивіться, який в Дімона красень клюнув. Ну просто шикарнюча риба, дивіться, який захід сонця.
Да, но ми ловили в схил, а, ви, а потрібно було на джиг.
Да. Хлопці щось теж під'їхали, побачили, що ми зловили, вон теж, опа, є. А вони в схил чи так ловлять?
Мелочевка клює там где-то.
Чекаємо виходу судака. Останні вже проходи на сьогодні. Останні заброси. Сподіваємося, ще щось може і проклюне. Знов є подача.
Давай, пасак.
Даю, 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 даю.
Це, це величезно. Це не кілограм. Це не кілограм.
Ой-ой-ой, Дімон знов сьогодні просто.
Оце бабахло. Це щука, мабуть, величезна. Давай, давай.
Даю, я вже готовий.
О, давай, давай. Блядь, хоч, хоч би, блядь, не зійшла.
Давай, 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 давай.
Давай я на храпом беру вже. Великий.
Давай, давай, давай. Тільки покажеться, я її зразу, я готов.
Блядь, що вони такі, блядь, всі великі, блядь.
Ого, сьогодні. Ух ти що, яка судачина!
Ого! Ого, сюди! Кнопка горить!
Ніхера себе.
Кнопка горить мене!
Да, да, ти що, ніфіга собі, оце.
Десятка! Ну, десь сімерка.
Та ти що, блін, ахи.
Усе буде...
Ху-ху-ху.
Давай, все в нас буде контент.
Оце ти, оце ти красавчик, блін.
Тепер можна додому їхати.
Йо-моє, та ти що?
Друзі, ви погляньте, який крокодил.
Оце ми все ж таки.
Це в цьому році в мене найвели... найбільший. В цьому році.
Та ти що, я таких вообще не бачив вживу, вже давно не бачив, блін.
Куп... Купуй цей віп, що я тобі кажу, тим, тим більше, що ти бачиш, я його людям навіть показую.
Та ти що, блін, це...
Як бабахну таки! Бог! Я думав, сом.
Дивись обережно, фрикціон спусти, дивись, щоб спінінг он гнеться, да. Відпусти його, блін.
Зараз. Давай, доставай.
Такі тобі, блін.
Тільки палець мені, якщо можна. Ай, почекай.
Де він там?
Хопа.
Так, чик, операцію сделаем тобі.
Тільки ж мені пальця не, за... не зажени. Ось.
Опа, є.
Рибалки тільки дивляться поруч. Чого я сьогодні спочатку не ловив на цю приманку? Ти не гадаєш, не знаєш чому?
Я вообще не знаю, вона в тебе...
Подивіться, яка шахта.
Та ти що, я таких вже, блін, сто год не бачив, блін, ти що?
А ти кажеш, тут за мілкий судак ловиться. А ну, Воха, як тобі цей трофей?
Є... Це просто я в шоці, я таких судаків вже давно не бачив. Це, блін, шикарний. Ти подиви, яка лапа.
Все, вподобаєчка всій приманулечки.
Ха-ха. Ні, ну від вас по-любому за такого судака треба вподобайки ставити усім, блін. Хто такий коли ловив? Та ти що, така, блін, роздача, блін. Ух, гарний. Добре, що затримались на вечір.
Так. Все, і можна, мабуть, вже додому йти.
Так, ну що, вже ось повечеріло, як бачите, почти потемніло, і ми з Дімоном вже збираємося додому. Цілий день моргали, вже під вечір вже ну, були засмучені, чесно вам скажу. Ми з Дімоном якось трошки засмутилися, що, що такі мало було клювань. Але на вечір ви бачили, які в Дімона два судака клюнули. Один просто орангутанг, я вже давно таких не бачив. Суперово. Я думаю, що за такого судака ви повинні вставити лайка. Це просто е, така рідкість в наш час ловити таких судаків. Так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наші канали, підтримуйте наш український контент. Всім до нових зустрічей, пока.